Сьогодні 6 лютого. Артем, акуратненько, бо рахунок іде. 6 лютого, друзі. ГАЙШИНСЬКА гімназія знову проводить. О! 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 Проводить вечірній час у спортивному залі «Спорт для всіх». Вітаю команда з Дем'янець сьогодні знову приїхала. Хоч і не в повному складі, але на майданчику. На майданчику дівчатка і хлопці з Дем'янець. Молодці. Обидва старостинські округи співпрацюють і в усіх сферах, в тому числі і в спорті. Дякуємо усім нам і їм. Подача Дем'янці. Беремо. Ілонка. Артем. О! А яке підчекування спасли. Спасли. І знов блок. Але блок на Гайшинській стороні. На Гайшинській. Але яка комбінація обох команд. Обох команд, друзі. Подача Васько. Беруть, що там? І не що. А тут і є Заринка. О! Хорошо. Поняв. Беруть і відбирають. Беруть і що там? А там. О, яке м'якеньке. Ні, ні. Подача потужня. Потужня, друзі. Але взяли. А там і тут. Що там, Артем? О, кидочок і отскочок. І зарахований. Артемка на подачі. Подача. Подача. Що там? О! Мабуть, поле. Мабуть, поле. Приємно, друзі, бути присутніми, а також і учасником цих. О! Ви. Вийшов. Подача. Чудово. Що там? Оно ножички які! Ножички спрацювали на п'ятірку. Ай, диви! Ай, трьохочковий. Трьохочковий чуть не пройшов. Підняли знов ножками. Але очко не туди. Оп! І хапунець знов проходить.
Зависає. І все одно двиса. О! О! Не достали. Не достали, друзі. Чудово. Настрій золотий. Що там, Ілонка? О! Хапунець пройшов який. Який тільки хапунець пройшов. Моренець. Подачка. О! Сіточка. Чудова сітка. Хоч і старенька, але в сітку. І як дем'янці подають. О! Що там? Чудово, Артем. Пропоров! Пропоров усю защиту. Чудово. А м'ячик знову підвисає. Що там? Ох, м'якенько. М'якенько. Підпускають ближче, щоб наверняка завдати потужного удару. Але бувають і похибки, які приносять очко суперникам. Ілонка, ух, по потолку. І знову Артемчик. О! Пропоров, пропоров. Дуже з нальоту. Чудово. Чудово. Ілонка. Що там? Ще раз поняв. Ще там. О! Ай, витягнули. Витягнули. А там беруть. А там і тут беруть. Оце да. Оце затіяли. Пора його виключать. Ух, да що це таке? А це спорт для всіх. Ух, і знов. Да де ж воно там? Підтягується із ближня, із дальня. О! О! Ножки не допомогли дем'янцям, не допомогли. Подача Дем'янець. Ой, хорошо. Хорошо складається гра для обох команд. Рівненько ідуть, а концовочку тоді виборюють обидві команди. Концовочку виборюють обидві. А кому? Сила. Поле!
Подача Дем'янець. Беруть. Що там? А там порядок. Але треба діяти акуратненько. Кидочок і откид. Ой! Удався. Удався, друзі. Внимательно, бо все вирішиться отута на площадці. Другого не дано. Усі потрошку зіграють із нашими сусідами. Усі, друзі. А це чудово. М'яч вилітає, вилітає. Гайшин забрав очко. Подача Пушкової. Але знову Гайшин очко забирає. Але це тільки початок партії. Не можна розслаблятися, хотів сказати. І розслабилися. І розслабилися. Подача Дем'янець. Єсть. Що там? Хороший. О! Сітка була. А який був замах. По сітці пройшов. Чудовий, чудова стіна також. Стіна також. Це подача була. Оце була подача. Мов вертольот. Запустив. О! О! Витягнули! О, дивіться, витягнули і втягнули. Витягнули і втягнули. От вам і гра. Переход успішності і в одну, і в другу сторону. Артем, Нікіта, Пішкова, Лапа, що витворяють? І це все на полі, на спортивному майданчику. Чудово. О! Ай! Це ми все бачимо. І знов беруть, і відбирають. Рома подача. М'якенько, м'якенько подача. Але трошки не вспівають. І знов Рома подача. І знов ножка спасає. Їх ти! Потужня сітка від Роми. Потужня сітка від Роми. Подача. І отдача, подача. О, прикид хороший. Хороший прикид.
Подача. О! Сітка. Подачка. Приємно. О! Бути разом у такій атмосфері, друзі. У такій спортивній. Ой, родині, можна так сказати. Обох населених пунктів старостинських округів. Приємно вдвічі, друзі, що це одна громада. Одна громада. Подача. Ох, чудово. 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 Далекувато. Чудово називається. І подача знову проходить. І отходить. І знов находить. Що там буде? І нічого не буде. Просто іде гра. Ще раз. І ножка, і одножки. Який спортивний. О! Кидочки і откидки. Кидочки і откидки. Подача, вітання. Ай, чудово. Що там? А там все на контролі. Що там? Як там? Ех, кидочок. Не получився. Тільки откид. Кидочок, откид. Дем'янці подача. Нікіта. Що там? О! Витягли ножкою. Чергове ножки працюють. На 5 балів, друзі. На 5 балів. Що там? Чудово беруть. І не одебрали. Працюють, друзі, обидві команди. Обидві команди. Рахунок близький до рівного. Але рахунок, головне, наше спортивне життя. Вечірнє працює, працює на здоров'я усій молоді і всім, і всім нам. Дякуємо усім за те, що завжди з нами, з нами в спортивному залі, з нами в побуті, з нами в культурі, в громаді.
О! Оце провалив. Оце провалив. Як тільки чудово, Нікіта. Артем. Оп. Ех, печучекали. Друзі, дякуємо, що були з нами. Слава Україні, друзі! Героям слава! Вечір продовжується.